Рушничок для солдата за ніч вишила мати, і узори зросила гіркими слізьми. Милосердно молилась і у Бога просила: повертайся додому живим.
І вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим.
На кладовищі сьогодні ховали солдата. Мерзла земля аж рясніла від свіжих могил. Я ще ніколи не чув, щоб так плакала мати. Зовсім слабка, наче пташка, що вибила з сил. Двоє бійців попід руку нещасну тримали, щоб ненароком не впала до ями вона. Як вона голосила, наче пісню співала. Тільки та пісня була неймовірно сумна.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми.
Рідний синочку, журавлику ти мій рідненький, Що ж так ранесенько крилечка склав ти свої? Як же без тебе на цім світі жити, ненька, хто ж тепер, синку мій, очі закриє мої? Ой, як же сонечко лагідно сяє сьогодні, глянь, мій синочку, яка в небесах чистота. Що ж твої рученьки, синку, тверді й холодні? Ой, то чому ж такі сині й холодні вуста? Якби знала я, синку, що прийде це лихо, краще б я зовсім на світ не родила тебе. Синку мій рідний, моя ти остання втіхо, сонечко ж сяє і небо таке голубе. Боже, завіщо моїм землякам це нещастя, котре століття з нас мучить цей братній народ? Котре століття кладемо ми в землю найкраще, без монументів, без пафосу і позолоти.
Довго ще мати, мов чаєчка та голосила, а побратими мовчали лише віддаля. Грянув салют, і труну опустили в могилу, і над героєм навіки зімкнулась земля. Господи, дай же нам сили, дай же нам мужності, щоб не зламали наш дух ці страждання страшні, щоб матері так знедолено не голосили, кращих синів загубивши в цій підлій війні.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Молись за Україну, любий друже, бо у часи такі немає вже байдужих. Молись за мирне небо і густі ліси, щоб поверталися живими із війни сини. Молімось за Україну ми щомиті, щоб знали всі народи в цілім світі, що наша ненька вільна, мирна й сильна, що допоможе нам молитва спільна.
Хай буде мир, хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки, і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні. Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід. Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній галицькій землі. Хай буде мир, хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш.